Mm. Bet you're thinking she's so cool, kicking back on your couch, making eyes from across the room.
Привіт, мене звати Аня, і це моє перше відео на Ютубі. І розпочну не з знайомства, а зразу розпочну з розпаковки товарів з Японії. Ми нещодавно там були і, звісно, як всі, привезли досить багато різних покупок, купили там чемодан, запакували його і доставили сюди на Балі, тому що ми зараз тимчасово живемо тут. Що ж, давайте не будемо затягувати і розпочнемо розпаковку. Ми її поділимо на декілька категорій. Перша категорія – це в нас буде косметика, тому давайте розпочнемо. І відкриваю цю категорію в нас маска, ось така рисова. Я думаю, той, хто планував їхати в Японію чи планує, вони точно бачили в Тіктоці ось цю маску. Вона рисова, вона така, знаєте, на консистенцію, наче переварений рис. Я здивована її консистенцією, я ніде ніколи не бачила таких масок, і вона мені сподобалася. До речі, скажу ще, що деякими товарами я вже почала користуватися, тому можу дати свій чесний відгук, подобається, не подобається, чи варто купувати. Хоча, по правді скажу, там майже все потрібно купувати. Ось, повертаємося до цієї маски. Вона дає ефект дуже добрий зволоження, вона освітлює шкіру, тому я рекомендую купувати, якщо ви будете в Японії, тому що вона прям класна. Цієї ж марки в нас є ось така маска, це вже тканева. Тут йде упаковка з десяти штук, я купила декілька штук. Також добре зволожують. Скажу так, типу, я не любитель, в принципі, тканевих масок, але якщо ви, типу, їх дуже сильно любите, от ви постійно там, типу, робите свою рутину вечірню в масках, то ось цей засіб вам сто відсотків зайде, я думаю, він прям буде один із улюблених. Тому, якби, такі масочки теж імеються. Йдемо далі по цьому бренду. Ось така ензимна пудра. Це чоловіча ензимна пудра. Ми купили її для мого чоловіка. Ми ще її не використовували, але я думаю, вона має бути дуже класна, тому що ось ці маски в нас топові, тому я думаю, що ця також ензимна пудра буде класна. І хто не знав, так, то чоловічі ензимні пудри теж є, і вони, в принципі, відрізняються від жіночих, тому що чоловіча шкіра трішечки грубша, як ми знаємо. Я купила два ось таких крема бренда Юскін, якщо я правильно читаю. А, крем я спробувала в аптеці його, я намастила його ось тут на шкіру, і він досить такий а, швидко впітався, не знаю, як буде на українській, на жаль. І шкіра стала такою, знаєте, бархатною. Я така, типу, треба брати. Взагалі, говорять, що цей крем, він, якщо в тебе десь шкіра тріскається, то він вирішує ці проблеми. Я буду його, напевне, використовувати більше як крем для рук, тому що мені прям сподобалося. Купила дві штучки. Я ж кажу, типу, прям рекомендую, якщо будете в Японії чи десь його будете брати, бачити, беріть сто відсотків. І цього ж бренду я взяла ще ось такий, типу, бальзам для губ, крем для губ.
Я думаю, він досить класний буде саме взимку, коли будуть тріскатися губи, пересихати. Я думаю, він буде досить добре зволожувати. На літо не впевнена, але, типу, якщо десь мене чекає холодна зима, то в мене вже є засіб для губ. І не відходя від каси, як то кажуть, чи ще я купила ось такі помадки. Я вже одну пробу спробувала, вона м- як е- оливка. Ну, типу, напевно, вона з оливкою. Досить класна, не клеїться волосся до губ, в принципі, класно зволожує. Беріть. І, до речі, хто хоче попробувати їх десь, наприклад, він на Балі, вона є на Балі, її можна купити, я її прям рекомендую, рекомендую. Наступний засіб – це ось такий дезик. А він мені досить сподобався. Я взяла одну штуку і так пожаліла, що взяла одну штуку. Він роликовий. Я не люблю роликові, в принципі, тому я і така візьму одну штуку. А по факту він досить класний, він прибирає запах, він, в принципі, не залишає сліди на одягу, тому класний. Але зверніть увагу, він є, його декілька кольорів є, типу, саме розовий, жовтий. Він, типу, приємно пахне і такий він, типу, маленький, прикольний, можна кинути десь в сумку навіть, якщо потрібно. А наступне це ес пе еф. Цей ес пе еф, він на водній основі, він досить легко також впитується в шкіру, він не залишає також слідів. В принципі, ми ним користуємося вже майже місяць. Взагалі супер засіб, супер захист, п'ятдесят, тут ес пе еф п'ятдесят. Я рекомендую його, і він також є на Балі, правда, дорожче. Ось такий. Далі це в нас маска для волосся Фіно. Відома маска, всі її також рекомендують. Я її бачила в Таїланді, але не купувала. Ще нею не користувалася, не знаю, наскільки вона класна, не класна, але я її купила, буду пробувати, якби масочка. Як я вже й казала, я вже деякі товари спробувала і можу порадити чи ні. І засоби для волосся я вже спробувала. І це ось це, це моя любов. Це шампунь для волосся, кондиціонер для волосся і олія для волосся. Це засіб одної марки, типу тут прям пише один, два, три. Пахне божественно, вимиває божественно. Купила я його ось один набір і дуже жалкую, що купила лише один набір. Супер засоби, рекомендую, олійка топчик, от олії надовго вистачить. Цього, як ми бачимо, я вже майже півбанки одного і другого використала. І ще один засіб для волосся, чесно кажучи, я не знаю, що це, якесь молочко для волосся. Отут молоко, карамель і мед. Запах має бути теж просто бомбічний. Я взяла його заради ось цієї красивої баночки, типу як бочонок з медом. Тому не знаю, хто вже, можливо, використовував його, діліться своїми коментарями в коментарях. Так, на цьому в нас закінчилася категорія косметики. Давайте перейдемо до аптечної категорії.
І розпочинаємо ми категорію аптека з пластирів для голови. А це такі пластирі, вони типу охолоджують. Ці, здається, мінус три, ні, мінус два, ці мінус два. А вони, типу, від температури, від якщо болить голова, якщо жарко. А, класна штука, вони досить допомагають навіть коли в тебе там жар і тобі важко заснути. Ми пробували трішечки інший бренд, а, суперський просто, воно, в принципі, я наскільки знаю, також є багато де по світу, тому ми його відкрили для себе в цьому році. Я прям рекомендую, тому що топ з топів. Далі по пластирям підемо. Це ось такі пластирі, вони для ніг. Ми в Японії находжували по тридцять тисяч кроків, і це просто наші ноги вмирали. Але клеїш їх на ніч. Тут написано, що їх потрібно на п'ять годин клеїти, а ми клеїли на ніч, вони не відклеювалися, і вони просто супер. Вони прибирали біль в ногах. Я не знаю, як це працювало, але воно працює. Їх тут двадцять чотири штуки в упаковці, йде такі три, три пакетика, в пакетику вісім штук. На ногу на один раз потрібно шість. Три на одну, три на другу пластирів. Тому я жалію, що ми мало купили їх, але вони прям класні, тому як будете в Японії, купуйте їх, купуйте, по-перше, якщо ви плануєте багато ходити, вони реально допомагають. А по-друге, беріть з собою, якщо ви любите подорожувати і також пізнавати міста і багато ходити. Наступний пластир – це в нас ось такий. Це від болі в попереку, там на спині. Ми коли багато ходили, як я вже сказала, в нас почав боліти поперек, ми ним не, не, не скористалися, якось ми такі, типу, ти сильний, ти справишся. Ось, тому вони в нас залишилися, не використані, але я думаю, що колись вони нам дай пригодяться. Ну і впродовж пластирів я купила ще пластирі звичайні з принцесками, дитячі пластирі. Не знаю, я не могла пройти мимо них і не купити, тому тут навіть, напевне, без коментарів і без якоїсь розповіді. Наступне, це те, про що я жалію, що ще не купила, це серветки. Так, хто б міг подумати, це серветки, вони з запахом персика, вони мінус три. А в чому їх суть? Коли ти йдеш по вулиці і тобі досить жарко, ти просто ними витираєшся, типу натираєш тіло, і вони дійсно, дійсно холодять. Ну, це прям шок. Я купила одну штуку, спробувала, така, блін, треба буде ще купити, і я за них забулася. І я вже коли приїхала сюди, почала розпаковувати чемодан, така, блін, не купила серветки. Тому я їх дуже досить економлю, їх тут не знаю скільки штук, напевне, десь сто, можливо, більше. Ось, але зверніть на них увагу, коли будете в Японії. Наступне це те, що ми вже спробували в Японії, ми трішки там прихворіли, і ми купили ось такий милий е, спрей для горла, він з йодом, відкривається, ну, типу, виглядає досить прикольно. Потім я придбала ось такий е, крем, це типу від акне. Його всі рекомендують, не знаю, чи я ним буду користуватися, взяла, нагребла, типу, надо брати, коротше. Ось такий кремчик також взяла. Я його вже зняла з упаковки, тому що вона багато місця займала.
Далі ми купили ще ось такі таблетки. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, від чого вони, можливо, також від горла, тому що боліло горло. Але, в принципі, ну, типу, це знову ж таки таблетки в нас були, це від локальної болі. Наступне це ось такий крем. Він від ранок в роті. В мене це часта проблема, тому я не могла не купити його. Далі перейдемося швидко. Це ми купили таблетки Vicks від кашлю. Я досить люблю цей бренд, він є в Європі, він є в Азії. Ось такі типу таблеточки. Нічого примічательного, просто таблетки від кашлю. Вони на трав'яній основі, ці на м'яті, а ці на м'яті типу з льодом, охлаждайка. Супер. Потім ще для нас відкриття було, і я зараз думаю, може треба було купити більше, може я гляну тут в аптеках, можливо таке є. Це ось такі а, пластирі для, від алергії. Блін, я вам скажу, це просто, я ж кажу, відкриття. Ти коли йдеш по вулиці, в тебе починається алергія на якесь цвітіння, ти шукаєш, якщо в тебе є таблетка, воду, де купити воду, щоб випити її. А це такий пластир, він клеїться на піднебіння, десять хвилин і алергія проходить. Їх тут вісімнадцять штучок, ми купили дві. Взагалі супер, я прям також рекомендую. Тепер ми, коли подорожуємо, ми постійно одягаємо маски, тому що дуже багато людей в скупчення в аеропортах, тому ми вирішили, що ми тепер будемо літати в масках, відколи прилетіли в Азію, щоб не захворіти від когось іншого. І ось ця маска, вона з запахом блінчиків з медом і маслом. Уявіть. Ну, типу, можна, напевне, просто захлинутися від того запаху, коли ти її вдягаєш. Ми ще її не спробували, ну, найближчим часом я її випробую. Ну і ще ось такі таблетки ми купили, вони також від горла. Це таблеточка, вона всередині з якоюсь, з якоюсь рідиною, і я думаю, вона також може швидше допомагати, ніж звичайна таблетка. Ось така. Так, по аптечних питаннях ми також пройшлися. Давайте тепер перейдемо до солоденького і категорія їжа. І розпочинає цю категорію в нас, звісно ж, кіткат. Кіткату багато не буває видів. В Японії їх досить багато. Ми брали декілька видів, деякі нам зайшли, деякі не зайшли. Ось цей досить смачний, він в стилі фуджі. І він такий, типу, білий шоколад і з чизкейком. Смачненький такий, типу, в принципі, рекомендую. І такий, як на сувенірчик комусь привезти, досить прикольний продукт. Ось, ось такий ми купили кіткат. Ми купили ще ось такий кіткат, це з персиком. Ну і до солоденького ми привезли каву. Кави ми привезли, ну, дуже багато. Хто не знав, Японія – це якраз та країна, яка придумала дроп-каву. І ми не могли пройти мимо, не купити її. Ми накупляли її різну, ми накупляли її з котами, ми накупляли її з собаками. А, ми, вона стоїла там долар, менше долара, і ми такі, типу, надо брати, нагребли її, коротше, будемо пити. <laughs> Хоча ми не дуже прям любителі дроп-кави, але як це бути в Японії і не купити каву? Ось. І інше, що ми купили, це ще чаї. Чаї в нас є ось такі.
З котами. Чому з котами, спитаєте ви, а я скажу. <laughs> А тут ось ця штучка, за яку тримати, бумажка, вона у вигляді кота. Ну як можна було це не купити? Купили одну таку і купили одну ось таку. Тут, в принципі, навіть зробили, бачите, типу котик і чайний пакетик. Ну, це я так собі асоціацію придумала. Ось, чаю ми накупили також. Далі ми були в магазині Гаррі Поттера і купили там ось ці боби, типу з різними смаками, типу там вушна сірка. Не знаю, ще не пробували їх, але я думаю, хто був в музеї Гаррі Поттері або десь в магазині, можливо, Гаррі Поттера, точно їх вже спробували, так що пишіть, смачні вони чи ні, і чи не викинули ми зря кошти. Наступне, це я побачила в Тіктоці. Це карамельки. Карамельки молочні, їх дуже розхвалили, ми ще їх не пробували. Нагребла три штуки, бо дівчинка в Тіктоці сказала, що е, жалкую, що не взяла більше. Я така, треба брати більше. Може, воно мені не зайде, звісно, але в принципі воно, напевно, як і риска на смак, а я і риску люблю. Тому ось три упаковочки карамелі придбано. І ще, це прям топчик з топчика. До речі, воно також є на Балі. Мармелад. Якщо ви любите мармелад, якщо ви любите бджілку нашу, якщо ви любите ось ці типу черв'ячки, які зверху сахаром посипані, кисленькі такі, це все три в одному. Тільки ще з різними смаками. Просто ми спробували, і я така, його треба точно взяти. Взяли три штуки, але я ж кажу, я думаю, я його все з'їм і тут на Балі побіжу ще купляти. Все, по солодкому також ми пройшлися. Тепер давайте перейдемо до категорії для дому, там посуд, одяг тощо. Відкриває в нас цю категорію, навіть не знаю, з чого розпочати. Ну, давайте розпочнемо з статуетки. Ми були в храмі Манекі-Неко, і ми придбали ось таку статуетку котиком. Скажу вам лайфхак. Вона продається одна в руки. Тобто одній людині одна статуетка. Більше, на жаль, взяти не можна. Але я думаю, що там, якщо ви стоїте, ми стояли чергу тридцять хвилин, я думаю, якщо ти, типу, вистоїш ще раз, то, напевне, тобі можуть продати ще раз. Ну, це не факт. Або якщо ти прийдеш на наступний день. Ну, також не факт. Ми це не перевіряли, но я рекомендую вистояти вам чергу в тридцять хвилин, ну або більше, скільки там, тому що, перше, ці котики, вони самі мілашні. Ми бачили ще також котиків в окрузі, ходили там в магазинчики різні заходили, ці самі красиві і ці самі дешеві. А, тобто ми його взяли за тисячу юаней, ось цей розмір, а в той час, як в магазинчиках інших вони стоять там по дві з половиною, три. А, тому ось такий котик, Lucky Cat він називається, типу кіт на удачу, тепер у нас імеється. І в цьому ж храмі ми взяли ось таку табличку, а, вона з дзвоником.
Ця табличка взагалі, тут вони пишуть побажання і вішають там в храмі її. Ми вирішили нічого не писати, взяти її собі на пам'ять. Можливо, там ми самі собі щось напишемо і залишимо, але типу ось така табличка в нас тепер також є. Наступне, що я взяла, це ось такі два орігамі. Це дві такі підставочки для паличок, для суш. Тобто, щоб вони не лежали на тарілці чи збоку, ти ставиш біля тарілочки ось цю штучку і на неї ставиш дві палички. Я взяла дві штучки, синеньку і розовеньку. І також по посуду я взяла ось таку милу тарілочку. Вона, звісно ж, зроблена в Японії. Вона така, знаєте, типу, велюр, не велюр, я не знаю, тут покриття досить таке цікаве. І вона така, типу, знаєте, якісь горішки ставити, ну, така маленька тарілочку також я взяла. Хотіла взяти більше тарілок, але побоялася, що, можливо, вони якось поб'ються, хоча потім вже зрозуміла, що там їх нормально запаковують, але нічого, буде, як то кажуть, повод повернутися. Ще я взяла ось таку соусницю. Сюди заливається соус, закривається, і ось так лиється соус. Мило, мило. Ще й плюс за цим привидом з унесений, так? Вітром? Ні? Ну, з якогось із тих мультиків. До речі, ще покажу вам ось такий засіб. Не показала його, не знаю навіть до якої категорії його преподнести. Це засіб для таких, як я, для таких, хто йде по вулиці або в закладі і йому капає якийсь крем, якийсь кетчуп чи ще щось на кофту. І щоб не бігти в туалет і не застірувати всю футболку, ось така штука, вона локально, типу, витирається. Я ще її не пробувала, купили ми її дві чи три штуки. Тепер одну ношу прямо завжди з собою, але ще поки не пригодилася, слава Богу. Ось. Ну, я думаю, такі засоби є багато де. Наступне це книги. Ось така книга. Відкривається не зліва направо, як ми привикли, а справа наліво. Вона вся на японській мові, звісно ж. І тут багато різних фотографій котів. І ще ми купили ось таку книгу. Ця книга вже відкривається так, як ми привикли. Це книга з ось таким смішним героєм, і вона розповідає, вона дитяча, вона розповідає діткам в, скажімо, грайливій формі про те, як справлятися з різними невдачами, проблемами і тощо. Далі блокнот. Ось такий блокнот ми купили. Це блокнот для штампів. Хто не знав, в Японії можна купити, збирати штампи. Вони є на різних туристичних локаціях, музеях, Ж Д вокзали. Ну, тобто багато де можна знайти різні штампи. Можна питатися в туристичних цих інформаційних центрах, тобі підскажуть, де вони є. Ось, і це такий досить класний квест по країні. Не по місту навіть, а по країні. Ну і потім сувенір. Ось такий типу блокнот. Ставиш, він вже розграфлений під штампи, штамп, дата, місце і якийсь собі опис. Ми спочатку збирали в Токіо штампи в блокнот звичайний, потім купили в Осаці цей блокнот вже під штампи. Ну, я його повирізала і ось так приклеїла, а ці вже тут збирала. Тому класний такий блокнотик. Я думаю, що я ще дозбираю штампи, як повернуся в Японію. І ще один блокнот для штампів ручної роботи. Це ось такий.
Це люди писали власноруч. Ось, ось тут штамп і тут. Це пишеться в храмах, він відкривається ось так. Я його, звісно, штампами звичайними ще заштампувала. Але, типу, ось такий прикольний блокнот. Якщо ми поїдемо ще раз, знову ж таки, в Японію, я точно його з собою візьму, щоб мені люди писали власноруч. Це досить так прикольно, і вони прям там так красиво досить вимальовують це все. І це моя гордість, про яку я жалію, що не взяла також більше. Це дифузор для дому. Він пахне, знаєте чим? Запахом розового вина. Розового вина. А виглядає, подивіться як. Тут ось ці палички не такі, як ми звикли, а вони такі, типу, як прям гілочки дерева. Досить красивий, коштував двадцять євро. Я пожаліла, що не взяла ще, тому що на європейських сайтах він коштує сто євро. Я така, угу. Але я думаю, що запахом розового вина можна знайти просто інший бренд. Ось так от. Це, в принципі, все. Ще речі купили. Купили ось цю футболку в Uniqlo, купили чоловіку штани, кросівки купили. Ось такі кросівки, ось такі кросівки. А, звичайні, бачите, непримітні, я думаю, вони в будь-якій країні є. А, в нас була ціль знайти щось цікаве. На жаль, ми не знайшли в Японії прям щось цікаве, і щоб не за всі гроші світу. І ось такі ми купили йому кросівочки, легесенькі, якраз на літо, супер тканеві, Nike, сто десять доларів, здається, якщо не помиляюся. Ось так. На цьому все. Я вдячна вам за перегляд цього відео. Діліться в коментарях, в яку країну ви плануєте поїхати. Якщо це Японія, то чи дивилися ви, що ви хотіли побачити, що ви хотіли купити. Я надіюся, це відео вам сподобалося. Буду вдячна за вашу активність, за ваші лайки, коментарі. Дякую вам за перегляд і на все добре. До наступних відео. Па-па!